English for Kids Online. І так, шановні друзі, давайте ми сьогодні зробимо відеоогляд на останню тему у цьому навчальному році. Вона називається Hello Spring. Привіт, весна. І так, на огляді сьогодні ця тема, і вона буде останньою темою у третьому класі. Уявіть собі, ми вже стоїмо на порозі четвертого класу, а матеріали за четвертим класом вже наявні на каналі. Тому, будь ласка, залишайтесь каналом English for Kids Online, зробіть підписку на канал, звичайно, і долучайтесь до нашого телеграм-каналу, до речі. Все є в описі під цим відео, посилання на телеграм-канал. Долучайтеся, протягом літніх канікул ми будемо зустрічатися двічі на тиждень, в різних групах працювати над повторенням матеріалу за минулий рік, так, і над його вдосконаленням. Слова, граматика, розмовна англійська, історії будемо читати. В вебінари є ці заняття благодійні, ми підтримуємо військових протягом навчального року. Будь-яка посильна сума від 50 гривень. Тому, будь ласка, долучайтеся, робіть свій вклад в перемогу, ну і навчайтеся. Ну, а ми з вами розпочнемо. І так, Lessons 1, 2, подвійний урок, Hello Spring, Exercises 1, 2, 3. І так, circle the correct variant. Обведи правильний варіант. Справа або мова так йде про теперішній або минулий часи. І так, the weather is sunny and warm today. Це теперішній час. Погода сонячна і тепла сьогодні. The sun is shining. Так як сьогодні, то тоді is. Сонце світить. The sky is blue. Небо синє. I never stay at home when the weather is fine. Я ніколи не залишаюся вдома, коли погода гарна. The weather was cold and windy yesterday. Погода була холодна і вітряна вчора. The sky was grey. Небо було сіре. There were many clouds in the sky. Було багато хмар на небі. I stayed at home and played computer games yesterday. Я залишався вдома і грав в комп'ютерні ігри вчора. Окей, поставте відео на паузу, будь ласка. Ну, а ми йдемо далі. Fill in the table, заповни табличку. У нас є слова, які називають погоду. Cool – прохолодний, hot – спекотний, cold – холодно, warm – тепло. І так, 5 degrees centigrade – це у нас cool. 15 degrees centigrade – це у нас warm, тепло. 30 degrees – це hot, спекотно. Ну і 5 degrees below zero – це cold, холодно вже. Особливо, якщо ще на вулиці волого, так і дме вітер.
Зупиняйте відео, ставте його на паузу, де вам необхідно. А ми йдемо далі. І так, вправа третя. Make up sentences, склади речення. It's cold and snowy in the USA. Холодно і сніжно в США. Далі. It's cool and rainy in England. Прохолодно і дощить в Англії. It's warm and cloudy in France. It's warm and cloudy in France. It's hot and sunny in Italy. Спекотно і сонячно в Італії. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку парного 1-2 завершено. Unit 6 Hello Spring Lessons 3-4. Exercise 1, page 71. І так, complete the names of months. Допиши назви місяців. Це дуже легко зробити. І так, January, другий місяць року це February, March, березень, April, квітень, May, травень, June, червень, July, липень, August, серпень, September, вересень, October, жовтень, November, листопад, December, December, грудень. Поставте відео на паузу, сторінка 71 у нас з вами відеоогляд ми з вами зробили. Треба, звичайно, вчити місяці року за порами року. Да? Об'єднуєте, наприклад, March, April, May, що це весна, і вчите. Об'єднуєте June, July, August, об'єднуєте September, October, November, що це autumn, і вивчаєте. Так найкраще вчаться місяці за порами року.
Продовжуємо lessons 3 to 4, exercises 2-3, page 72. Нам треба заповнити пропуски у тексті. І так, there are 12 months in a year. У році у нас 12 місяців. The year has got four seasons. У році у нас 4 пори року. Each season has got 3 months. Кожна пора року має 3 місяці. Spring is my favorite season. Весна – моя улюблена пора року. It is usually sunny and warm in spring. Навесні зазвичай sunny, сонячно і тепло. The grass and trees are green. Дерева і квіти зелені. The birds sing their songs. Пташки співають пісень. March, April and May are spring months. Березень, квітень, травень – весняні місяці. Вправа третя. Make up questions and short answers. Склади запитання та короткі відповіді. There aren't any trees in the yard. На вулиці немає, на подвір'ї немає дерев. Are there any trees in the yard? Чи є дерева? No, there aren't. Ні, немає. Далі, there are 3 months in winter. Взимку 3 months. 3 months is. Немає ески тут. Питаємо, are there 3 months in winter? Чи 3 місяці взимку? Yes. There are. Так, звичайно. І there is a book in my bag. Чи є сумка у моїй, о, ні, чи є книга в моїй сумці, ставимо питання. Is there a book in my bag? Чи є, так, підручник або книга в моїй сумці? Є або в портфелі? Yes, there is. Так, є. Далі, there isn't any cloud in the sky. Жодного немає, жодної хмаринки на небі. Знову ж таки ставимо питання чим, яким чином? There is змінюємо місцями в реченні. Is there? Is there any cloud in the sky? Чи є хмарка на небі? No, there isn't. Ні, немає. No, there isn't. Поставте відео на паузу. На цьому це все. Огляд завершено. Тема шоста. Hello, Spring. Привіт, весна. Lessons 5 to 6. Уроки 5-6. На сторіночках 73-74. І так, write about children's birthday. Напишіть про дні народження дітей. Use the example. Скористайся зразком. My birthday is in September. Мій день народження у вересні. Come to my birthday party. Приходь на мою вечірку з нагоди дня народження. It's on Sunday at 2 o'clock. Вона відбудеться у неділю о 2 годині. Далі. My birthday is in May. My birthday is in May. Come to my birthday party. Come to my birthday party. Це те, що постійно ми будемо писати, да? Приходь на мою вечірку з нагоди дня народження. Так, it's on Friday at 7 o'clock. Вона в п'ятницю о 7 годині. Так, my birthday is in January. Come to my birthday party. It's on Thursday at 5 o'clock. Мій день народження у січні. Приходь на мою вечірку, так, він у четвер о 5. І останнє. My birthday is in August, а мій день народження у серпні. Come to my birthday party. It's on Saturday at 3 o'clock. О 3 годині. Все, поставте відео на паузу. Спочатку напишіть про другого, третього хлопчиків. Ставте тут відео на паузу. А потім про четверту дівчинку.
Роботи чимало, тому, будь ласка, відео на паузу. Ми переходимо далі. І так, circle the correct variant. Обведи правильний варіант. There are four seasons in a year. У році чотири пори. Так? There are 12 months in a year. У році 12 місяців. There are 3 months in a season. Кожній порі року по 3 місяці. There are 7 days in a week. У тижні у нас 7 днів. New Year is in January. Новий рік у січні. School starts in September. Навчання починається у вересні. School is over in May. Школа закінчується навчання, так, у травні. February has 29 days each leap year. У лютому 29 днів кожного високосного року. Поставте відео на паузу тут. Перечитайте кожне речення ще раз. Ну, а потім write an email to a friend about your favorite season. Напишіть імейл своєму другу про свою улюблену пору року. 4-5 речень. Hi, Sam. Привіт, Семе. My favorite season is summer. Я люблю літо. The weather is hot and sunny. Погода спекотна і сонячна. I like swimming and eating ice cream. Я люблю плавати і їсти морозиво. I also play outside with my friends. Я також граю з друзями на вулиці. What's your favorite season, Микола? А у тебе який улюблений сезон? Пора року, так? І замість Миколи напиши своє ім'я. Ну і, звичайно, можеш написати замість Hi Sam теж інше ім'я. As you wish. Як тобі буде завгодно. На цьому огляд уроків 5-6 завершено. Lesson 7 to 8. Працюємо з вами на сторінці 75. Говоримо про Великдень. І так, заповни пропуски та з'єднай. Перше Easter Basket, корзина, кошик великодній, Easter Bunny, великодній кролик, Hot Cross Buns, це випічка, відповідно, великодня, Church – церква, Christ – Христос, ну і colored eggs – крашені яйця, фарбовані яйця. І так, Easter Bunny, Hot Cross Buns, Church, вибачте, не ту букву написала в кінці. Church. Christ, Colored eggs.
Так, наступне завдання Unscramble the sentences. Перестав слова та запиши речення. People celebrate Easter in spring. Люди святкують Великдень навесні. People like eating. People like eating hot cross buns. Люди люблять їсти паски. Так? Так. Easter Bunny brings colored eggs. Угу. Великодній кролик приносить кольорові яйця, да? Ну, фарбовані яйця. People thanks Christ. People give thanks to Christ, yes? Give. Give thanks to Christ on Easter. Люди дякують Христу, так, на Великдень. І останнє. People go to church on Easter Sunday. Люди ходять до церкви, да? People go to church on Easter Sunday. Люди ходять до церкви на Великодню неділю. Поставте відео на паузу, будь ласка. Працювати чи багато, чи ще, чи мало, да? Тому, будь ласка, ставте відео на паузу і працюйте. На цьому огляд 75-ї сторінки, це уроки 7-8 завершено. Lesson 9. Hello Spring, тема продовжується, page 76. І так, сторінка 76. Познач галочкою, про що йдеться в тексті. Tick what you read in the text. Ну, текст про учительку, яка повела дітей до парку. Давайте його подивимося і згадаємо.
It is sunny and warm. Children and their teacher are walking in the park. The park is beautiful. The trees and grass are green. There are many flowers in the park. The birds are singing their songs. Children are playing hide and seek.
But what is this? The wind is blowing. It is cold. It is cloudy. Is it raining? Oh, no. Children are hiding under the big tree now. The sky is grey, but children are not very sad. They are singing. Rain, rain, go away, come to us another day. Little children want to play. Is the rain going to stop? Yes, it is. The sun is looking out. It is not windy now. It is warm. Children can walk and play again. They are happy.
So, there is no flower in the park. В парку немає квіток. Це неправда. The trees and grass are green. Це правда. Дерева і трава зелені. Children are playing football in the park. Це неправда. It is raining and children are hiding under the tree. Йде дощик, і діти ховаються під деревом. Так. The sun is looking out and the children are sad. Сонце виглянуло, і діти сумні. Це false, неправда. Отже, у нас три правдивих речення. Вправа друга. Complete the sentences and number. Доповни речення і пронумеруй. І так, the wind is blowing. Вітер дме. The birds sing their songs. Пташки співають своїх пісень. Children play hide and seek. Діти грають у господи, піжмурки, жмурки. The sun look out. Стоп. Ну да. Угу. Look out. Сонце виглядає. Looks out виходить. Ага. Треба present continuous писати, вибачте. So, the birds are singing their songs. Да? Пташки співають пісень. The children are playing. Угу. Hide and seek. So, the sun. Так, як його написати? Тут щось не виходить. Ну, окей. Is looking out. Сонце виходить. The rain is going to stop. Дощик збирається зупинятися. The children are walking in the park. Діти ходять у парку.
Good. Ну, давайте з вами тепер пронумеруємо. І так, the birds are singing their songs. Two. So, the children are playing hide and seek. Three. The sun is looking out. Four. Сонце виглядає. The rain is going to stop. Five. Ну і the children are walking. Six. Okay, good. Спочатку тут поставте відео на паузу, бо треба пописати, а потім тут. На цьому огляд 76-ї сторінки, урок 9 завершено. І у нас залишається останній спарений урок за темою Hello Spring Lessons 10-11, pages 77-78. І так, match the opposites. Давайте поєднаємо з вами протилежності. Cold, hot, холодний, спекотний. Sunny, cloudy, сонячний, хмарний. Fine, bad, гарний, поганий. Happy, sad, щасливий, сумний. Поставте відео на паузу. One. There is a dog. Нам тепер треба скласти речення зі зворотами there is, there are. Якщо у нас один предмет або істота, то це буде is. Якщо багато, то are. І так, there is a dog. Two, there are six cats. Three, there is a mice. Ой, mouse, вибачте. There is a mouse. There is a mouse. Одна мишка є. Four, there are five frogs. П'ять жабок. Далі one, two, three. There are three elephants. Three elephants. Три слона. І шосте, there are two ducks. Дві качки. Поставте відео на паузу, будь ласка. На цьому сторінка 77 виконана. Переходимо на сторінку 78. Number пронумеруй. It's sunny. Перша сонячна погода. It's hot. Спекотна погода. Далі it's windy. Вітряна погода. It's cloudy. Хмарна погода. Four. Cloudy. It's raining. Йде дощик. Five. It's snowing. Йде сніг. Six. It's cold. Seven. Холодно. And it's warm. На eight. Тепло. Чудові пори року, да, і чудове ведмежатко, яке завжди задоволене майже, да? Ну, крім сьомого малюнку When it's cold і третього малюнку When it's windy.
Вправа четверта. Напиши власні відповіді. Так, what's your favorite season? І так, яка у тебе улюблена пора року? My favorite season is. Ну, я напишу spring, просто весна, тому що зараз, коли я пишу це відео, у мене весна. Так? І так, what's your favorite month? Який у тебе улюблений місяць? Наприклад, my favorite month is, наприклад, is April. Хай буде квітень. А який у вас, то ви напишіть самостійно. When is your birthday? My birthday is in. Ну і можете написати, мабуть, місяць. Ну, наприклад, in September. У вересні. І останнє, what is the weather like today? Яка сьогодні погода? It is sunny and warm. Сонячно і тепло. Поставте відео на паузу. На цьому огляд четвертої вправи завершено, так само, як і огляд останнього уроку 10 і 11, останньої шостої теми третього класу. Hello, Spring! Дякую вам усім за увагу. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свої вподобайки, адже вже наступного навчального року, після літніх канікул, ми з вами зустрічаємося у четвертому класі і продовжимо працювати. Матеріал вже на каналі є. Тобто в четвертому класі для вас вже матеріал готовий, можете користуватися під час вивчення англійської мови в школі.